Вітаємо вас! З вами компанія Абвер та я, Катя. І ми знаємо все про стильні та надійні вхідні двері. Сьогодні я покажу вам, чому саме наші двері це ідеальне рішення для вашого дому. Презентуємо модель п'ятсот двадцять сім Tower сегменту Termix для вуличного використання. Дизайн дверей відповідає вимогам сучасності, мінімалізм та функціональність. Зовні глибокий антрацитовий колір, що гармонійно поєднується з різними видами зовнішнього оздоблення будинку. А білий колір всередині додасть світла та затишку. Двокамерний енергоефективний склопакет забезпечить не лише естетичний вигляд, але й практичність. Саме вуличне використання дверей вимагає більш стійких властивостей покриття. Лампре – це італійська тришарова технологія, яка включає оцинкований металевий лист, покритий шаром полімеру та міцну декоративну П В Х-плівку. Це покриття дуже стійке. Воно надійно витримує вплив будь-яких погодних явищ. До речі, гарантія на покриття аж сім років. Утеплення. В цьому сегменті використовується тришарова комбінована система наповнення: екструдований пінополістирол, фольгоізол та мінеральна вата. Кожний елемент